Це «Нескорені». Сьогодні будемо говорити з представником міжнародної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів». Поговоримо про місію організації і, власне, про діяльність в Черкасах. Отож, у нас у студії Віталій Павлієв, провідний психолог проєкту ранньої реабілітації. Рада вітати вас у студії.
Та радий вітати навзаєм.
Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, трошки взагалі історію створення «Лікарів без кордонів».
Ну, взагалі історія доволі таки довга і починається вона з 1971 року, коли вперше лікарі без кордонів почали свою діяльність. І взагалі, як знаєте, тобто цю організацію вони заснували такий симбіоз медиків та журналістів. Так, журналістів.
Журналістів.
Так, чому саме я зараз вам розповім?
Цікаве поєднання.
<laughs> Так. Тому що в той час вияснили, що багато питань не висвічуються на загал. Тобто є багато проблематик в різних країн світу, які стосуються нашого здоров'я і які замовчуються. І тому оцей симбіоз лікарі, журналісти і сформували цю організацію саме в 71-му році.
Такий досить тривалий вже період.
Так.
Що у вас лежить за основну місію, ваші цінності?
Ну, дивіться, якщо говорити на рахунок цінностей, то варто нам повернутися до історії, коли почалася місія, власне, в Україні.
А коли це було?
В Україні вона почалася в 99-му році, тобто, як ви вже можете порахувати, то доволі довго наша організація знаходиться в теренах нашої держави. Взагалі, основні принципи нашої організації, тобто, лежить в таких постулатах, як нейтральність, як свідченість і як незалежність. Тобто ми працюємо незалежно, ми ні від кого не залежимо і допомагаємо тим бенефіціарам, які потребують в кожній країні.
Тим, хто потребує допомоги, якщо конкретніше, на що направлена ваша діяльність? Ну, тобто ви допомагаєте, але конкретно, який більш конкретний напрямок? Можна його виокремити?
Добре. Добре, знов таки повернемося <laughs> до історичної рекурсії української місії. Наприклад, у 99-му році ми почали працювати по місії, по медичному питанню проблематики ВІЛу, СНІДу, Донецькій, на Донеччині, на Дніпропетровщині. Потім, в другій половині десятих ми почали працювати на Житомирщині в плані проекту роботи з туберкульозом. І результатом цього проекту виникла Виникла побудова нових протоколів лікування туберкульозу та зміна підходу до розуміння туберкульозу на теренах України. Наприклад, тобто в Миколаєві ми працювали по гепатиту, ну і на Черкащині ми зараз, на Вінниччині ми працювали також в рамках реабілітації, в рамках роботи з посттравматичним синдромом. Ну і на Черкащині ми зараз працюємо в рамках ранньої реабілітації з потерпілими від військових травм.
А на Черкащині ви відколи працюєте?
На Черкащині ми працюємо з весни минулого року, досить нещодавно, тобто, але за цей, скажімо так, можливо, нетривалий період, скажімо так, ми зробили вже достатньо великий пласт роботи і гарно себе зарекомендували.
Досить нещодавно. Що ви закладаєте в слово «великий пласт роботи»? Які вже проекти реалізовані тощо?
Те, що я закладаю великий пласт, це те, що наші бенефіціари, наші пацієнти, люди, яким ми надаємо нашу допомогу, вони отримують, скажімо так, певні сенси в майбутньому житті, вони отримують ту реабілітацію, яка важлива в сьогоденні, на тій стадії, скажімо так, свого стану, який є дуже тяжким. Ми працюємо з тяжко пораненими пацієнтами, і це важливо. І чим раніше ми починаємо роботу, чим раніше наші фізіотерапевти починають різні фізіотерапевтичні практики, вертикалізацію, роботу з м'язами, коли наші медсестри з лікарями починають слідкувати за різними медичними показниками, медсестри робити перев'язки нашим пацієнтам, коли наші психологи починають відразу працювати з ментальним здоров'ям для того, щоб профілактувати ознаки розладу адаптації, посттравматичного синдрому. І це лише 7-5 днів після отримання травми.
Тобто це майже от прямо одразу.
Відразу.
А коли розпочалась ваша історія взагалі? З початку того, як Лікарі без кордонів почали діяти на Черкащині чи раніше?
Да, я почав працювати, коли місія почалася на Черкащині. Почав працювати як психолог, у нас тоді була маленька команда, <laughs> і ми тоді активно почали налагоджувати контакти з пацієнтами, з лікарями для побудови такої міцної взаємодії, щоб наші пацієнти отримали якнаймога такий ширший пласт допомоги.
Що вважаєте найскладнішим в своїй роботі?
Знаєте, найскладніше в роботі це, можливо, Я пам'ятаю, як я починав працювати, то було дещо психологічно тяжко реагувати на різні виклики. Наприклад, там певна психологічна підготовка до ампутації пацієнтів. Наприклад, певна, скажімо так, робота з психологічною травмою. То наразі, тобто, ми можемо говорити про те, що найскладніше це там, на нинішній своїй позиції, це тримати певний такий баланс своїх колег, тримати такий певний психологічний дух серед пацієнтів, серед медичного стафу, щоб всі були в певному ресурсі для продовження своєї активності, продовження своєї діяльності, тому що питання вигорання, звісно, воно актуальне.
Тримати баланс, не реагувати так активно. Чи звертаєтесь ви за допомогою до своїх колег, можливо, бо мені здається, все-таки важко дивитися на це все і в першу чергу допомагати, але не показувати свої емоції.
Ну, звісно, тобто ми працюємо в зв'язці з психологами, тобто взагалі, якщо говорити на рахунок структури надання психологічної допомоги, то вона доволі така ієрархічна і багатошарова. Тобто, наприклад, якщо ми беремо до уваги там нашу команду психологів, у нас працюють чотири чудові психологині з нашими пацієнтами, то я намагаюся надавати їм різні супервізійні зустрічі, підтримуючі зустрічі, для того, щоб тримати їхній емоційний ресурс. Ну,
Тобто емоційний ресурс потрібно тримати не тільки пацієнтів, а й серед вашої команди.
звісно. Тобто і не тільки для моєї команди, а й взагалі для медичних працівників, які працюють в такий тяжкий час. І варто зауважити, тобто, що взагалі, тобто, реабілітація – це багато факторний, багато, скажімо так, такий частинний механізм, в якому закладені багато деталей. Тобто це і медсестринський склад, такий дуже важливий, і лікарський, і фізіотерапевти, і психологи, і це і люди, які займаються промоцією здорового способу життя. І воєдино, тобто, коли ця система працює, вона надає високі результати. Тому взаємопідтримка, взаємоповага між колегами і допомагає, скажімо так, заряджати себе ресурсом. Ну і звісно ж, тобто це досягнення наших пацієнтів.
У нас
Це найосновніше, найголовніше, заради чого ми працюємо. Тобто, коли ми бачимо результати нашої роботи, коли ми спілкуємося з пацієнтами, які виписалися вже тривалий час назад, і бачимо, тобто, результати їхнього протезування, бачимо результати їхнього одужання, бачимо результати їхнього лікування. Багато наших пацієнтів за кордоном на лікуванні. Нам справді стає ліпше, і ми справді, тобто, розуміємо, для чого ми тут.
Ви говорите, що є багато пацієнтів, які виписали, слідкуєте, підтримуєте зв'язок. Є якась ситуація або якийсь випадок з пацієнтом, який запам'ятався вам найбільше?
Так, була така ситуація. Цей пацієнт лежав близько 10 місяців в лікарні. І лікарі довго боролися за його кінцівку, але там так сталося, що потрібна була ампутація. Ми готували його до цього процесу, дав згоду на ампутацію, йому ампутували кінцівку. Ми продовжили роботу з ним, вже роботу з фантомною біллю, тому що після ампутації виникають фантомні відчуття.
Фантомна біль – це...
Фантомна біль, тобто це коли після ампутації у пацієнта виникають певні тактильні відчуття в області ампутованої кінцівки. Тобто йому здається, що рухаються пальці, він відчуває імпульси току, певні відчуття такого нагрівання відсутньої кінцівки. І наші психологи, наші фізіотерапевти, медсестри працюють з цим. Наприклад, фізіотерапевти використовують зеркальну терапію, це така спеціальна методика, яка допомагає справитись з цим. Психологи методики міорелаксації, наприклад, як mindfulness, чи релаксуюча, прогресуюча методика Джекобсона. І в рамках цього пацієнта ми допомогли йому справитись з фантомною біллю. Він в певній мірі загоївся, поїхав на протезування в Дніпро, і ми до сих пір з ним спілкуємося, він показував, хвалився своїми протезами, як він рухається далі по життю, купив собі квартиру. Насправді, отакі моменти, коли ти бачиш рух, ти бачиш, тобто, конект, розвиток людей, з якими ми працювали, вона дуже надихає.
У нас є ще фотографії вашої роботи, трішки колег попрошу продемонструвати, а ви подивитесь, розкажете трішки ще про вашу роботу. Ось бачу, це, певно, в палаті пацієнта, так?
Це ми використовували різні арт-терапевтичні техніки для роботи з емоційним станом пацієнта. Тобто, як бачите, робота у нас може бути в палаті, тому що багато пацієнтів немобільні, тобто вони знаходяться в горизонтальному положенні. І ми намагаємося залучати певні групові.
Бачу ось ще м'ячик якийсь, це теж якийсь вид.
Так. Це, до речі, тобто ми використовуємо техніки із такої психотерапевтичної течії, як mindfulness, і дані сенсорні кульки, вони допомагають навчитися пацієнту переключити увагу із фантомних відчуттів, з фантомної болі на інший там, пропріоцептивний аналізатор чи на іншу взагалі сенсорну систему.
Бачу, у вас досить багато технік, бачу ще фотографії. Це один з ваших пацієнтів.
Так, це все фотографії наших пацієнтів. Ну, я думаю, що це просто тут пацієнт відпочиває. <laughs> Тут ми використовували також різні сенсорні матеріали. Пацієнт закриває очі, починає аналізувати різні тактильності, і тим самим, тобто, ми намагаємося переключати увагу із фантомних відчуттів на інші відчуття.
Тобто там різна поверхня.
Так, це наші колеги, зліва фізіотерапевт Олександр, справа наш медичний директор Руслан. Працюють над певною моторикою м'язів пацієнта. Цей пацієнт має ампутацію, і наші колеги з ним працюють.
Ви говорите про багато різних технік. Якщо так взяти глобально, як проходить ваш день? Щось є стабільно незмінним, чи кожного дня це різні завдання, різні виклики?
Ні, знаєте, тобто наша робота доволі структурована. Тобто, якщо ми говоримо до уваги розпорядку, то наш день починається, звісно, з привітання, зі зборів колег. Ми запитуємо, як у кого справи, і плануємо план на день і на тиждень, якщо це у нас, наприклад, понеділок. Протягом дня, то якщо у нас прибувають нові пацієнти, ми проводимо оцінку їхнього ментального статусу, рівня дистресу, ознак різних супутніх клініко-психологічних особливостей. Фізіотерапевти проводять оцінку фізичного статусу, лікарі медичного статусу. І ми проводимо терапевтичні заняття. Тобто психологи працюють ментальними різними аспектами, роботою з посттравматичним знаками посттравматичного синдрому, депресії, тривоги, труднощі з вищими психічними функціями, фізіотерапевти з моторною частиною наших пацієнтів, вчать ходити на милицях, вертикалізують пацієнтів, працюють з фантомними болями, медсестри працюють з медичними складовими. І ми, тобто, як один великий механізм, один одного доповнюємо і надаємо тотальну підтримку. Ну, якщо ми говорити крім практичної роботи, то у нас, тобто, звісно, там проходять різні навчальні сесії для нас же. Тобто, наприклад, там фізіотерапевти можуть підготувати там тренінг для нашої команди стосовно чому Бинтування кукси – це важливо. Ми, психологи, ми можемо підготувати там особливості роботи з посттравматичним синдромом, особливості комунікації з пацієнтами. Лікарі можуть там підготувати там певний тренінг по знеболенню. І тим самим ми себе доповнюємо знаннями, навичками і практичними різними уміннями в роботі для наших пацієнтів.
А я нагадаю, ви дивитеся програму «Нескорені». Сьогодні говоримо з провідним психологом проєкту ранньої реабілітації Міжнародної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів» і говоримо, власне, про місію організації, про її діяльність на Черкащині і про допомогу нашим військовим. Ви дуже часто згадуєте про важливість вашої команди. Наскільки вона велика зараз?
О, зараз у нас доволі багато людей, у нас близько 40, але тобто ви маєте зауважити, що не лише, скажімо так, фізіотерапевти, психологи, медсестри в нашій команді. В нашій команді багато іноземного стафу, спеціалістів, які приїхали із-за кордону, щоб доповнювати нашу роботу.
Наприклад? І вони тут на постійній основі, чи вони приїжджають на певний період?
Ну, на певний період, але певний період – це 3-6 місяців, де це достатньо постійно, <laughs> я скажу. Тобто, і так, тобто ми навчаємося багато в наших іноземних колег. І насправді, тобто, новітні знання нам дуже важливі і дуже вдячний нашим колегам за таку можливість навчатися.
Наскільки ретельно підбираєте колег, як взагалі відбувається?
Працюють водії, кадровики, клінери, тобто і багато інших людей, які займають особливе місце в налагодженні нашої роботи. Це дуже важливо. Логісти, координатори. І цей весь великий механізм допомагає функціонувати і надавати допомогу.
Повернусь до питання, якщо кожна людина так важлива в команді, і це така важлива ланка вашої загальної роботи, наскільки ретельно підбираєте людей в команду? Взагалі великий попит, аби потрапити до вас?
Звісно, тобто попит великий. Ну, і щоб потрапити до нас в команду, то наші HR-спеціалісти, то ви можете знайти вакансії на наших професійних агрегаторах, Робота.ua, Work.ua, тобто знайти організацію «Лікарі без кордонів», і ми постійно викладаємо різні вакансії. На рахунок, чи складно попасти, все залежить від рівня компетенції, рівня знань, навичок людей, які прагнуть до нас потрапити. Тобто конкурс є,
Це прям конкурс.
декілька етапів, так там.
Декілька людей на посаду? Чи як конкурс? Ну, чи хтось претендує на посаду, і це конкурс для однієї людини?
Ну, це відкритий конкурс, тобто ви можете податися, надіслати своє резюме, і вас розглянуть, тобто серед інших кандидатів.
Тобто сказати такого, що у вас нестача кадрів, не можна.
Що таке нестача кадрів?
Ну, тобто, що от ви потребуєте когось в команду, але не можете знайти там спеціаліста, чи люди, в принципі, не хочуть йти в такі проекти.
Знаєте, в Україні дуже багато людей, які хочуть допомагати, хочуть бути причетними до чогось важливого і на рахунок нестачі, можливо, тобто це дещо некоректне слово. Тут ми говоримо, тобто, про таку певну потребу і про мотивацію людей. І людей дуже багато, які хочуть і прагнуть працювати разом з нами.
Дуже багато хочуть людей працювати з вами. Чи можна порівняти вашу роботу з волонтерською? Бо це все-таки допомога людям. Я часто читала в інтернеті, що це, ну, от як волонтери. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням?
Да, звісно, звісно. Тобто, мало того, я вам можу сказати, я, супутній аспірант, тобто я пишу дисертацію відповідно по емоційному вигоранню волонтерів. І наша робота є допомагаючою, тобто наш кластер професії, він вважається хелперським або допомагаючим. І тому в певній мірі, тобто ми є волонтерами, медиками, які допомагають в роботі з нашими пацієнтами.
З огляду на вашу практику, так розумію, не одного-двох років, які найбільші виклики взагалі зараз в медичній сфері для працівників?
Виснаження, тобто велика кількість пацієнтів, постійний потік, дуже тяжкі клінічні картини. Тобто виснаження і вигорання, я вважаю, найактуальнішим викликом. І тому, чому я завжди наголошую на взаємопідтримці, на роботі в команді, це допомагає. Це допомагає тримати себе в тонусі, це допомагає відновлюватись. І це насправді дуже важливо, якщо ми говоримо про роботу в кластері допомагаючих професій.
Про роботу в кластері допомагаючих професій. Як думаєте, якими навичками треба володіти, аби працювати у вас в команді, які найважливіші?
Дивіться, в першу чергу, тобто ви маєте бути відкриті до допомоги в певній мірі, тобто альтруїстичними. По-друге, ви маєте бути толерантними, незалежними, тобто до різних предрассудок. І в цілому, тобто ви маєте бути працьовиті і організовані у своїй професії.
Ваша, от, як ви кажете, осередки такі відкриваються по містам, це трапляється по мірі необхідності чи як? Ну, тобто ви в Черкасах з'явилися навесні минулого року, ви з'явилися через те, що була така потреба, чи це було бажання організації?
Це була така потреба, тобто це була така потреба від міста Черкас і, звісно, бажання організації. Тобто, знаєте, тут взагалі явище відкриття таких подібних проєктів – це синергія двох різних структур, тобто нашого місцевого Департаменту охорони здоров'я і, звісно, тобто нашої організації. І внаслідок цієї синергії, тобто, і виник цей проект.
Наразі лікарі без кордонів є в кожному місті України чи ні?
Наразі, тобто, якщо ми говоримо про сьогодення, то лікарі без кордонів є в Черкасах, в Одесі. Це ці проекти, які займаються ранньою реабілітацією. Також є проекти, які локалізуються в Миколаївській області, в Дніпровській і в Донецькій. Тобто там працюють наші швидкі допомоги, там працюють виїзні психологи, які працюють по деокупованим селам з місцевим населенням.
Виїзд швидкої – це, як звичайна швидка, чи це трошки інше?
Так, як звичайна швидка, наші лікарі, координація, тобто це як підвищує, по-перше, це допомагає у співпраці з нашими державними медиками для того, щоб в певній мірі піти їм на поміч великого навантаження і взяти певну, скажімо так, навантаження на себе.
А в чому тоді різниця?
Це якщо ми говоримо до уваги швидких допомог. Якщо говорити до уваги психологів, то місцеві жителі тих регіонів потребують також допомоги після деокупації, після перебування в такому постійному стресовому середовищі. Тому і наші колеги з даних проєктів і допомагають цим.
А знову ж таки, виїзд психологів – це запит місцевого населення чи місцевої влади?
Перепрошую, <laughs> я не володію цією інформацією, можу вам сказати про...
Але виїжджають в різні точки України, і це такі виїзди, просто поспілкувалися і поїхали.
Да. Ну, це серйозна робота, але я перепрошую, я не володію.
Добре. Наостанок би хотілося, як можна підтримувати вашу організацію, чи взагалі потребуєте якоїсь підтримки, і чому важлива ваша робота?
Ну, ви можете... Ну, головна підтримка, тобто це, звісно, скажімо так, це допомога нашим пацієнтам. Тобто ви можете, репостити наші пости в соціальних мережах для того, щоб поширювати інформацію стосовно нашої діяльності. Ви можете донатити, тому що, тобто, наша організація є благодійною і, скажімо так, збирає свої кошти з благодійних внесків. Тому допомога, можете співпрацювати, кликати там на різні якісь спільні проекти. Тому варіантів для співпраці купа і лише вибір від вашої ініціативи.
Дякую. А я нагадаю, ви дивилися програму «Нескорені». Сьогодні говорили про організацію «Лікарі без кордонів», власне, про їх внесок у психологічну підтримку, про ранню реабілітацію, і про допомогу нашим військовим. Пане Віталію, дякую, що завітали, і дякую, що поділилися своїм досвідом. І перш за все дякуємо за вашу роботу. Тож бажаю вам і вашій команді сил, наснаги і успіхів, а ми будемо завершувати. Дивіться нас на ВІККА.ua, читайте на нашому каналі, а ми зовсім скоро побачимось.